До речі, маю ось такі варіанти із потужніших. Це Samsung S21 і Motorola G72. Зараз окремо кожного покажу. Почнемо із Motorola. Він коштує 5350. Є ось тут невеличка така коцочка. Досить потужний телефон. Ось тут потертості незначні. Так, по телефончику ніяких ні глибоких царапин чи коцок немає. Тут йде Type-C роз'єм, також роз'єм на навушники. Тут ще заводська плівочка є. По екрану серйозних коцок немає, є легкі-легкі потертості. Телефон працює досить гарно, швидесенько. Moto G72 на 12-му Android, і по пам'яті він має 6128. Так, 6128. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та телефон. Тут досить гарна камера. Так, ось така тут камера. Потужна камера, потужний телефон, досить гарний, швиденько працює. І покажу ще S21. Він 9500. Непоганий по стану, є легкі потертості по ободу, але незначні. Type-C на дві сім-карти, європейка. Ось тут є потертості. По екрану серйозних немає ніяких потертостей чи коцок. Літає телефончик без різних засвітів, повністю чистий, без різних аккаунтів. S21 5G версія на 14-му Android. І по пам'яті він має 8128. Кому цікаво такі пристрої, пишіть у повідомлення, відправлю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також можна подивитись, вибрати варіант собі у місті Рівному. Є завжди великий вибір по смартфонах.